Смертної кари через повішання вимагає для шістьох злочинців батько жертви зґвалтування. Цього ж хоче і більшість протестувальників, що у четвер зібралися під судом округу Сакет у Нью-Делі. Тут розпочинається процес однієї із найгучніших кримінальних справ Індії. Його результат має стати переломним у законодавстві країни, заявляють тисячі громадян. Йдеться про захист прав жінок, оприлюднення імен злочинців і суворішу кару за насильство. Дуже, дуже суворе покарання має бути застосоване до цих злочинців.
A strict, strict, strict punishment should be given to them. A very strict punishment that the all men that the all men of India should be aware that they are not going to treat the women like the way they treated her.
Таке суворе, щоб усі чоловіки Індії добре усвідомили, що буває за подібні діяння і що не можна такого чинити із жінками.
सरकार क्यों नहीं मान रही है?
Чому уряд нас не слухає? Ми вимагаємо спеціальну сесію парламенту.
मेरी भी यही डिमांड है कि विशेष सत्र बुलाकर सरकार ऐसे अपराधियों को फांसी की सजा दे।
Влада повинна змінити закон таким чином, що подібних злочинців вішали.
До протестувальників приєдналась і колегія адвокатів Індії. Захищати зловмисників правники відмовилися. У примусовому порядку адвоката призначила держава. До початку процесу чоловіки перебувають під вартою. Заарештували їх після опитування тридцяти свідків. Обвинувачення викладені на понад тисячі сторінок.
Юридична спільнота обурена. Ми добре розуміємо, яким жорстоким був цей злочин. Навіть зараз у нашій державі жінки не є в безпеці. І ми, як чоловіки, хочемо, щоб ця ситуація змінилася.
The crime committed by them is very heinous, and as a mark of our respect to the girl victim and as a as a message that we want to send to the
Це дуже огидний злочин. Ми повинні висловити повагу нещасній жертві. Маємо дати чіткий сигнал суспільству. Повинні переконатися, що місто у безпеці, і захищати цих злочинців ніхто з нашого боку не буде.
Жертвою зґвалтування і тортур шістнадцятого грудня стала двадцятитрирічна студентка, ім'я якої не оприлюднюють. Злочин стався у чартерному автобусі, що нелегально підбирав пасажирів. Серед підозрюваних і водій автобуса. Після насильства студентку побили і викинули на дорогу. Хоча лікарі понад тиждень боролися за її життя. Врятувати дівчину не вдалося. Нонна Стефанова, П'ятий канал.